Всім привіт! У цьому відео я хочу з- зняти обзор на проект OnlinerP. Тобто, ну так, ігра сама собою, звісно, мій канал по відеоігрі і так далі. Е, взагалі я знімаю по Brawl Stars, але хочу показати вам цей проект, він дуже прикольний і надіюся, він теж вам понравиться взагалі. Е, як і по online, ну тут не дуже, ми самі бачимо, і я хотів би це якось попитатися справити, щоб ви хоча б побачили цю ігру і теж принаймні почали, ну, дивитися, можливо, скачати, просто подивитися її е, і так далі. Ігра сама по собі непогана і так далі. Е, Чесно, хочу взагалі обзор записати на неї, тому е, спершу я хотів би перейти до того, що тут е, взагалі, ну, це, считай, копія джі ті ей, типа, ігри. Е, але вона на інтернеті. На інтернеті вона. Е, і тут online взагалі, ну, суперовий. Блін, ну, ну не дуже, звісно, але все одно, в принципі, грається непогано. Е, заробляти гроші чи так далі, не знаю, трохи труднувато, трохи труднувато, але, ну, є багато способів, щоб заробити, наприклад. Е, я хочу взагалі вам багато чого показати в цьому відосі, наприклад. Наприклад, хочу показати вам пас, Brawl Pass. Це, ну, взагалі тут вже вийшло три сезони, це третій сезон на даному проєкті. Взагалі не буду я знімати, звісно, по цій грі, але хочу записати такі от обзори. Я сам граю, граю в цю ігру, в принципі, і взагалі вона вайпова. Вайпова ігра, мені прям нравиться, все в ній. Онлайн пас називається, в принципі, прикольний пас. Тут можна отримати як і машини, так і багато всього цікавого, наприклад, кейси там, тачки, ну, так само аксесуари, можливо, якісь. І так само звукові танці, які вийшли навіть в другому сезоні, вроді би. Ну, якщо я не помиляюся, то вони в другому сезоні такі саме вийшли звукові танці. Це все прикольно. Ось, наприклад, ми зараз під'їжджаємо до заправки, тут можна заправити всякими командами, так само можна пользуватись і заправляти. Звісно, це буде коштувати трохи грошей, але це ще, ну, небагато. В принципі, зараз хочу поїхати в казик, в казик, казик, подивитися, що там буде. Кожен день вам, кстати, дається безплатний прокрут. І це все прикольно. Що ще я можу вам показати? Так само, як я сказав, аксесуари можна отримати будь-яким чином, купляти на центральному ринку, чи, можливо, самостійно якось розвиватися, там, донатити в пас, або просто навіть розвиватися в безплатному пасі. Тобто навіть не обов'язково донатити.
в ігру, щоб отримати там ексклюзивні предмети. Е, блін, ігра сама по собі цікава взагалі, мені прям нравиться, і я вирішив зараз записати відео спеціально для вас. Можливо, вам зайде ігра, це типа джі ті ей сам, можна так сказати. Е, online, правда, невеликий, ну, небагато хто знає про цю ігру, або просто вона їм скучна. Не розумію чому. Ведь ігра, правда, має класні машинки. Оце, наприклад, сімейний транспорт, так само можна е, вступити в сім'ю, там є различні команди, якими можна е, до неї вступити. Так, зараз оце такий от кордончик ми вже бачимо. Тут є ну, різні роботи взагалі від обичного грузчика до роботи пілота, можливо так. І на роботі пілота можна заробляти десять тисяч доларів для, ну, це тільки для одного там, виходить, заказу. Це вже непогано, непогано. Пацани, тут можна взагалі розвиватися і взагалі всю свою сім'ю построїти на цій грі. Тобто, ну, сім'ю я говорю саме про фаму, про вашу фаму. Сім'ю создати, правда, тут багато коштує це все, звісно, но все одно. Так, зараз ми під'їжджаємо до казина, хочу вам теж його показати. Взагалі все круто, все круто, все чітко. Заходимо сюди, і тут ми кожен день, як я казав раніше, ми получаємо тут безплатний прокрут. Зараз я подивлюсь, що ми звідси виб'ємо взагалі зараз. І падає, падають фішки, фішки падають зараз нам двісті двадцять фішок, це небагато. двісті двадцять фішок можна ще навіть переводити в долари. В долари. Долари — це валюта, це ваша валюта. Я продам, напевно, напевно. Тут можна, звісно, і грати в казино. Ви все можете обдивитися, коли скачаєте саме її. Ігра досить, досить дуже прикольна. Зараз я би хотів поїхати на роботу. На роботу, блін, походу не поїдемо. Але, ну, взагалі зараз ми можемо замітити, що тут є различні роботи, наприклад, робота таксиста, там, що там грузчики всякі, ну, так само анімації. Анімації, ну, є платні в пасі, звісно, можна їх отримати, так і можна отримати безплатно. В безплатному пасі зараз можна і так багато чого отримати, наприклад, навіть мотоцикл на сороковому уровні, так само і на платному Mercedes. Ну, він, в мене вже він куплений. Коштує, коштує такий от пас, коштує, ну, тисячу сімсот вроді би рублей. Но тут діє ще акція ікс два або ікс три. Взагалі можна задонатити, як вам взагалі хочеться. Тобто вся сума, якщо ви там задонатили тисячу двісті, вона умножається на ікс два, припустимо, то вже у вас буде дві тисячі чотириста рублей. І можна купити дополнительно тут, наприклад, всякі очки опыта, тут рейтинг є, ті, хто задонатив пас і дійшов якийсь там определений уровень, получається.
Взагалі, ігра прикольна сама по собі. Можна ще так, також зайти в меню. Можна ще зайти в меню, тут обдивитися всякі статистику персонажа, це моя статистика, і взагалі е, можете знайти мене на сервері Т К С. Є цілком е, робочих п'ять серверів, вроді би. Е, так, от ви бачите зараз, прямо зараз ви бачите, Роман е, виграв в лотереї чотириста тисяч доларів. Поздравляю. Також можна, да, в магазині двадцять чотири на сім тут купити е, лотерейний білет і можна вибити цілком нормальну суму, навіть один е, КК. Заходимо ще раз в меню, вроді би так воно пишеться, так. І тут можна зайти, багато чого взагалі знайти зараз. Наприклад, як і улучшення персонажа, рюкзак, скритність, решительність, мастер маскировки, це я взагалі не знаю, <laughs> навіщо це. Інвентар, тут також можна зв'язатися з поддержкою, адміністрацією. Тут все просто вводиш один нарушитель, навіть можеш жалобу якісь, якусь кинути, і його забанять або просто посадять в РП тюрму. Настройки безопасности також. Якщо ви зайдете все-таки на цей проєкт, проєкт, треба настроїти ці всі три настройки або хоча б одну настройку саме безопасности, саме головне. Промокод начинающий Basic ви можете знайти будь-куча промокодів взагалі існують на цьому проєкті. Це взагалі просто їх знайти зараз. Можна змінити свій нікнейм, і це взагалі бажано, типа, ну, я для себе змінив, це якраз таки допоможе, наприклад, вам бути через, ну, наприклад, Sonic Solidar пишеться через такий от дефіс. <laughs> Дефіс. Е, так, що ще можна тут знайти на сервері? Тут взагалі все круто, все чики-пуки. Вам, ну, я це прям рекомендую. Це мені не платять за це, що я рекомендую. Я просто вирішив зняти цей відос, вас порадувати і взагалі, що я ще не вмер, <laughs> ніде не пропав. Е, улучшення, так, ми це бачили, ежедневні завдання також є, да-да-да, є ежедневні завдання, ну, це, звісно, не так собі треба, но якщо ви починаючі, то бажано їх виконувати, щоб получати хоча б якісь бабоси, там улучшати, прокачувати елевени, уровні і так далі, і так далі. Далі заходимо в меню, тут у нас що, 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 що є. Создати промокод, можна свій создати промокод. Е, доступно з п'ятого, з шостого уровня создати промокод. Е, уровні апаються максимально швидко, також ось ми зараз відправилися в лікарню, тому що у нас було мало здоров'я.
Е, Врачі також є, тільки зараз вони, на жаль, не працюють. Ще хочу, напевно, останнє, що показати вам, це кейси. Так, кейси. Кейси від самого обичного до самого кращого. Ми зараз пройдемося і взагалі з цього кейсу мені випадало саме круте, що могло звідси випасти, це тисячу рублей. Ось це все на екрані, ну, коштує не так собі багато і не так дорого. Е, так що, ну, не дуже советую вам ці кейси взагалі донатити. Можна просто, звісно, не донатити в цю ігру, або просто можна пройтись самодільно. Кейс мажорський вже покраще, тут можна отримати так само, ну, дешеві машини теж тут є. Але є костюми прям багаті, капець, ну, п'ятсот даже рублей коштують, можливо, трохи більше можуть коштувати. Lexus, так само ця машинка коштує дуже дорого, так в рублях. І взагалі цей кейс я прям рекомендую купляти вам, так само, як і автомобіль, ну, хоча цей кейс не дуже рекомендую, тому що якщо ви там раз там, виходить, прокрутили, ну теж може випасти фігня, але машин тут є дорогих куча прям. Е, взагалі, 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 ця ігра прикольна, як ви замітили, ну, не зважайте, що я бомж. Е, <laughs> надіюсь, вона вам сподобалась, ви її скачаєте. І я пішов знімати для вас нове, напевно, відео і, і кайфуйте від ігор так далі, як кайфую зараз я.